Чи якось ближче до вас? Ви безопасні, хлопці?
Це нормально, ми ж не це громадян України ображаємо. Давайте за той стіл по центрі, а ми присядемо кругом стола. Так буде краще. Давайте. За стіл тут будете?
Ну що?
Давайте тут.
Здравствуйте. Мене звати Оля Полякова.
Добрий день.
Вас як звати?
Мене Сивий.
Сивий. Ну, с кем я буду общаться? Скажите, пожалуйста, первый вопрос, который бы я вам хотела задавать. Кто выступал на сессии и кто выступил с ложными заявлениями о том, что я выступаю в Крыму и в ДНР?
Про Крим розмови не було, я вибачаюсь. Була розмова про те, що ви В Російській Федерації розмова була.
Ні, я знаю, яка була розмова.
І що ви там вели передачі.
Спочатку, ні, зараз, пождіть, 2 хвилинки. Спочатку, саме перше, що було заявлено проти мене, що я працюю в Криму, в ДНР і в ЛНР. Це зафіксовано, є зйомка, є плакати. Я бы хотела, чтобы сразу передо мной извинились за ту откровенную, отвратительную ложь, которой меня оболгали. Я никогда в жизни не выступала на оккупированных территориях. Я всегда была против оккупации Крыма. Я всегда была против агрессивных действий на востоке Украины, в ДНР и ЛНР. Я всегда была против этих образований. Моя позиция известна всей Украине. Раз. Я никогда в жизни не выступала в этих местах. Сейчас, с начала 2015 года, я ни одного раза не выступала в России. Об этом я даю во всех интервью. Я не выступала ни разу в России, я не даю там концерты принципиально. Это тоже моя главная позиция, которую я рассказываю во всех своих интервью. И если бы вы были подписаны на мои соцсети, интересовались бы моим творчеством, вы бы об этом знали. Второе, третье. Я, лично моя семья подарила броневик на АТО, понимаете? Лично моя семья подарила машину, которая чинит, ну, это механическая машина, которая чинит технику, военную технику. Лично. Я первая, о, очень хорошо. Давайте начнем сначала. Я хотела бы, чтобы это все было снято. Украинская. И даже вот это вот, сейчас мы с вами обязательно поговорим про головной убор с трезубцем. Это все моя позиция с самых первых дней войны, которая происходит сейчас на востоке Украины. Я против оккупации Крыма, все знают мою позицию. Я против агрессии России на территории, на востоке Украины. Я первая артистка, которая поехала на восток Украины выступать с концертами. Когда 2 года там никто не был, я поехала с турами. На моих концертах всегда участники АТО, всегда бесплатно, инвалиды АТО. И это факт. Это факт, о которых вы не знаете, потому что вы мной не интересуетесь. Вам кто-то сказал какую-то фигню, сказал фас, и вы очень быстренько побежали Против человека, о котором вы ничего не знаете. То есть моя позиция четкая, ясная и сильная. По поводу того, что вы имеете в виду, что у меня был герб на голове, знаете что? Это моя национальная принадлежность. Я еще раз вам говорю, я русская по национальности, мне за это надо как-то извиниться или мне может убежать куда-то за это. Я русская по национальности, но я патриотически настроенная гражданка Украины с четкой, сильной патриотической позицией. Вот я вам расскажу. Во-первых, я хотела бы услышать извинения за ложь по поводу Крыма и образований на востоке Украины. Кто их? Кто их?
А кого конкретно ви звинувачуєте?
Я не знаю, хто це. Ці у вас плакати ці були, хтось на міській раді, хто, як його фамілія?
На областном совете выступал кто, который... Есть съемка зафиксирована, в которой человек конкретно сказал.
Значить, ця людина сидить перед вами, капітан Сивий, окремий штурмовий батальйон «Айдар».
Ви казали, що я виступала на Криму?
Зачекайте хвилинку, так? Я виступав на сесії обласної ради.
Ви казали про те, що я виступала в Криму?
І якщо є якісь претензії щодо мого виступу,
Ви казали, що я Ви говоріть.
Будь ласка, не перебивайте людину,
Позивайтесь, Позивайтесь, позивайтесь,
Не треба говорити з ним. Тільки зі мною. Це касається только меня.
Ну, ви не даєте сказати, послухайте, будь ласка, чоловіка, потім будете говорити.
Добре, добре, добре.
Вас же слухали.
Позивайтесь, будь ласка, в суд. Але перед тим, як робити якісь висновки, значить, треба взяти повну відеозапис мого виступу на сесії обласної ради. Я голова обласної спілки учасників бойових дій та АТО УВО. І у нас малий герб України називається Тризуб.
Так.
Не тризубець, як ви тільки що сказали.
Тризуб.
Я взагалі не розумію російської мови. І мені тяжко було вас розуміти, так?
Я можу говорити. Але ви все зрозуміли.
Не кожне слово я розумів, треба було перекладача запросити, так?
Нащо? Я можу говорити з вами українською.
Але ще раз вам скажу. От є рішення сесії міської ради, прийняте 23 травня 2016 року. Отут все написано.
Що там написано?
Що в місті Рівному
Процитуйте, процитуйте, нормально.
такі концерти, я думаю, що ви можете познайомитися.
Ні, я вибачаюсь. Я вибачаюсь.
На каком основании?
Оля, Оля, секундочку, Оля, секундочку, дивіться.
Такі концерти такої видатної артистки, співачки, так, в місті Рівному недопустимі.
Так, я видатна співачка.
Я вибачаюся.
Недопустимі?
А ви можете Оля, Оля, можна секундочку?
Це законно? Все, нас запретили или нет?
Ні, можна секундочку. Я є депутат міської ради, так? Я приймав цей закон. Прочитайте, будь ласка, що там написано.
Це не закон, це рішення сесії міської ради, так?
Пункт рішення якої? Пункт другий. Коли є заборона Мінкультури.
Хто ви такі?
Яворський Роман Степанович, депутат міської ради.
Яворський. Так ви мене перебили.
Ні, то ви, я вам дав відповідь на ваше питання.
Значить, ще раз кажу, Ви мене перебили.
Добре.
Ніхто вам не давав права перебивати, коли розмовляє офіцер, бойовий інвалід війни.
У мене також є голос. Я закінчу. Я не перебивав Ольгу Полякову, так, госпожу Полякову, коли вона виступала. Нікому не дано знущатися з нашого тризуба.
А чого ви вирішили, що я знущалася?
Не перебивайте, будь ласка.
Я його на голову вділа.
Да? З цим з цим тризубом.
Я його на голову вділа, я горжуся этим.
Значить, ви спотворили.
Я пишаюся своїм гербом.
Не перебивайте.
Чому?
Ви спотворили наш малий герб.
Чому? Чому? Чому?
З цим тризубом гинули наші хлопці на сході, їм руки відрубували.
Чому? Чому?
Знаєте таке чи ні?
Ви знаєте, коли
Коли вони було тут навколо тризуб. Не тризубець, а тризуб.
Можна я скажу вам? Я зразу хочу відповісти. Зразу хочу відповісти. Цей герб був придуман на мою голову, ну, на моєму головному уборі до пісні «Асталавіста сепаратіста», яка була випущена в 2014 році, коли почалися заворушення на сході України. «Асталавіста сепаратіста», ви знаєте, про що пісня? Ні, ви не цікавитесь моєю творчістю і не знаєте, що в цій пісні було написано, було записано моя позиція. Коли я сепаратистам говорила «Асталавіста», для цього був придуманий цей головний убор з моєю національною принадлежністю. І це не потворення, а це моє, я пишаюся тим, що я українка, і тим, що у мене на голові був герб, і це була ілюстрація до пісні «Асталавіста сепаратіста». Про це ви не знаєте, тому що ви не цікавитесь. Ви просто собі чомусь вирішили, що маєте право забороняти мої концерти. Ви бачили, скільки дітей.
Віка, на прочитаєш перший пункт цьому депутату, да? Значить, мені тут нічого робити, честь маю.
Дозвольте, що я
Вислуховувати тут, бляха, цей звинувачення, значить, концерту сьогодні не буде.
Звернутися.
Це я відповідаю.
Концерт сьогодні. А чого? Я хочу діалогу, куди ви пішли?
Дозвольте, що я скажу.
Так.
Голова правого сектору Рівненської області.
Вінницької?
Рівенської.
А, Рівенської.
Рівенської, так. Ми привозимо поранених, ну, раз в тиждень, як мінімум.
А скільки в мене їх на концертах?
У нас до сотні людей.
Я проти цієї війни.
Чекайте, ну дайте людина скаже, чого ви перебиваєте?
Нас лежать зараз в різних місцях на лікуванні. Хоронимо практично кожен день один-два чоловіка.
Я це все знаю. Я це все знаю.
В нашому місті цього шоу відбуватися просто не буде.
Чому?
Не буде.
Чому?
Як ви казали, шановна пані, ви маєте чітку позицію. Ми таку саму маємо Ми маємо свою чітку позицію.
Так, я проти війни. Чому?
Концерта такого в нашому святому місті, концерта цього не буде.
Чому?
При всій повазі до вас.
Де? Я хочу мати.
Розумієте?
Чому?
Кров тече.
Скажіть, так, то кров тече.
Кров тече. І на крові танців не буде. Вибачте, просто не буде.
Але люди прості прийшли послухати. Що їм робити?
Прості люди прийшли, Люди прийшли.
Діти прийшли.
Кінчиться війна, будуть танці, будуть концерти, буде весілля.
Ви хочете Я піднімаю дух по всій Україні, піднімаю дух нашим людям, дітям, а також учасникам АТО, які безплатно ходять на мої концерти.
Поки не буде. Цей дух не наш.
Ходять і просять, і приходять до зали. І сьогодні я вас До себе запрошую на концерт подивитися, подивитися, подивитися і зрозумітися.
Ми не можемо, ми не можемо радуватися, ми не можемо веселитися, поки у нас в країні не йде війна.
Будете дивитися і плакати.
Знаєте, скільки людей сьогодні загинуло на сході, скільки поранено було?
Але я хочу, я запрошую вас.
Ви цікавитесь цим?
Я це знаю.
Знаєте, скільки людей сьогодні загинуло?
Так. Сьогодні.
Да. Ну, бачите, ви не знаєте.
Двоє сьогодні
Ну, сьогодні
Ну,
загинуло.
це дуже сумно.
сьогодні загинуло двоє, поранені були.
Я дуже сумую за цим.
Розумієте? Кожен день скорбота має бути.
Я
Ну не буде,
Не має бути
дуже
не буде,
концерту.
сильно за цим спеціально приїхала, бо я маю повагу до всіх людей, які в цьому місті прийшли і купили квитки.
вибачте.
Прийшли самі, їх ніхто заробили гроші, прийшли і купили квитки. І ви не маєте права їм забороняти.
Я не маю права морального, розумієте?
Мені ви не маєте права заборонити мені співати, а їм дивитися, як я співаю. Ви не маєте права. Це свобода.
Я нічого не сказав.
Ми живемо в вільній країні.
Я вам такого не говорив. Про що ви?
А як ви кажете, що не буде концерту?
Ви перекручуєте.
Вони прийдуть, і я вийду на сцену.
Я вибачаюсь, а поясніть тепер ситуацію.
Я не розумію.
В місті Рівному відбувається багато концертів. Чому саме цей концерт забороняється?
Чому цей?
Ну подумайте, може, ви знаєте самі
Поясніть мені, чому мені?
Ні, ми не
Чому ви мені, от дивіться,
відповідь.
знаємо.
ваша людина дає, де чітко пункт другий написано, тому що як депутат ми приймали це рішення. Якщо є заборони Мінкультури чи СБУ, тоді захист заборон це не відбувається.
Ви розумієте, ви не розумієте, коли частина громади категорично проти.
Я все розумію. Так. Частина яка?
Це йде резонанс.
Чому?
Яка?
Не, це не буде, це не концерт любві, це не
Секундочку. А чому?
Це концерт любві.
концерт вдячності.